Ой, через поле та й широке є, святий вечор, та й широке є. Ой, через море та й глибоке є, святий вечор, та й глибоке є. Вольною ішла Божа я мати, святий вечор, Божа я мати, Божа я мати, сина шукати, святий вечор, сина шукати. А сіла вона, три янголочки, святий вечор, три янголочки, три янголочки, три коляднички, святий вечор, три коляднички, три евангели, сина моєго, святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога нашого, святий вечор, Бога нашого. А перший каже:
Ми не бачили!
Святий вечор, ми не бачили, а третій каже:
Та й признаймося.
Святий вечор, та й признаймося, а третій каже: у пана Івана. Святий вечор, у пана Івана, святий вечор, у пана Івана, святий вечор, у пана Івана, святий вечор, у пана Івана.
У святвечір, коли над землею розливається чарівне сяйво Різдва, в всіх оселях панує тепло і затишок. Сімейне коло збирається за столом, щоб розділити радість святкового столу та спільної молитви. Дитячі голоси за вікном лунають, щоб прославляти Спасителя. А вертеп, наповнений дитячим сміхом, переносить нас в давню історію, коли пастухи та волхви йшли поклонитися немовляті. Цей час нагадує, що найголовніше – це любов, єдність і тепло в серцях наших близьких.
А зараз ви всі стаєте вертепом. Кожен може подивитися, в кого який персонаж. Батьки можуть допомогти дітям, допомогти подивитися, хто вони. Кожен бачить теж слова, вигуки, які цей персонаж говорить. Ми зараз співатимемо «Бог ся рождає», але слова будуть інші. І коли ви почуєте, що ваш персонаж в приспіві, то ви вигукуєте цю фразу. Ми зараз повільно попробуємо, а потім будемо пришвидшувати. Так що будьте готові.
Ви готові? Так! Один і Бог рождає, хто ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться,
Алелуя!
царі Богу моляться.
Хто цар? Свят, свят, свят!
А чорт стоїть, трясеться,
Ой, біда! Ой, біда!
Ірод люто коситься,
То я цар!
Пастирі клячуть,
Пастирі!
Де вівці?
Бога бачу, дуже, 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 дуже тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, царі Богу моляться, а чорт стоїть трясеться,
Свят, свят, свят! Ой, біда!
Ірод люто коситься,
То є цар?
пастирі клячуть.
А де вівці?
Ой, де вівці?
Бачу, дуже, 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 дуже тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, царі Богу моляться,
Алілуя!
Свят, свят, свят!
а чорт стоїть трясеться, Ірод люто коситься, пастирі клячуть,
То є цар?
Де вівці?
Бога бачу, дуже, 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 дуже тут. І ми вертепом Богу поклонаймо, слава вовишні, йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, Богу моляться, а чорт стоїть трясеться, люто коситься, пастирі клячуть, Бога люди бачуть, дуже, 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 дуже тут, дуже, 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 дуже тут.
Ні, ну такого казкового вертепу ми ще не мали. Дякуємо, похлопали собі. О!
Колиску тернову витешую в серці і звізди в коралі Марії вплету, бо вже народила в душі, як в стаєнці на сході, для миру дитину святу. І слово найперше торкається мами. І все ще попереду. Спи, сину, спи.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано.
Пречистая породила.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі ідуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу Богу. Три славні царі приносять дари Христу Богу. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Світ народився серед народу. Віра, надія, любов і згода.
Щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях.
І хай тої нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажем:
Христос рождається! Славімо Його!
Дивна я новина світу.
Уся з'явила. Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пустіть нас до хати. Ми будемо, українці, вам, вам колядувати. Ми будемо, українці, вам, вам колядувати. Запаліть нам свічку, поставте віконце, хай сіяє Україна, як на, як на небі сонце, хай сіяє Україна, як на, як на небі сонце.
Ти старий козаче, в тебе сивий голос, скажи, скажи, чи пізнаєш укра, український голос? Скажи, скажи, чи пізнаєш укра, український голос? Український голос, то наші органи, білий кожух, чорна шапка, синьо, синьо-жовті пани. Білий кожух, чорна шапка, синьо, синьо-жовті пани.
Вільна новина, вільниця з'явила. Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина.
Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже, бо вже біла днина. Ми сьогодні щиро від серця співали, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяли, що вам у домі добре жилося, що вам у домі добре родилося, овес,
Жито,
Пшениця, картопля і всяка пашниця.
капуста.
А за ті слова, якими ми вас вітали, просимо, щоб ви нам доброї коляди дали.
Вареників миску,
Калача смачного.
Ковбасу хоч на метр.
І ще щось до того.
А до того всього добра, щастя бажаємо і всі разом скажемо.
Христос рождає! Вімо Його!
Бувайте здорові, бувайте здорові, до наступного Різдва. На тому слові, на тому слові, ми бажаємо вам добра, бажаємо добра.
А можна вас дуже попросити, ті, що тримають небо над Різдвом?
То, будь ласка.
Будь ласка, ми будемо чемні. Стецько, заходь.